О, всім доброго дня! Сьогодні будемо знімати обзор на міні-трактор. Зразу про зовнішній вигляд його. Коротше, виглядить він, звісно, так собі, але робився він для того, щоб працював, а не, скажімо так, весь світився і горів. Так що розкажемо, що на ньому, що як і до чого. Ну що, почнемо з рами. Рама тут сто шістдесятий швеллер, товщина восьмерка. Тобто можете представити собі, да? Цельна рама, моща тут хороша. Так, задній міст. Задній міст у нас від е, автомобіля Рафік. Може помните такий бусик совєтський, жовтий. Рафік. Да, е, до цього в мене стояли мости від е, класики, тобто від Жигуля. Щоб ви понімали, а з газоновськими колесами. Щоб ви понімали, тільки воронкою, і вони його рвали як спички, коротше. Хрусь, все. Їду додому, варюся в полуосі, опять або міняю, опять заїжджаю, все, опять. Тут, короче, полуосі дебелі, моща, короче, що я тільки ним не робив, які я тільки нагрузки йому не давав, ні разу нічого не порвало. З нами сьогодні юний тракторист. Скажи привіт.
Всем привет.
<laughs> Так, дивіться, значить, е, колеса в нас з газона. п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, Бог його знає. Коротше, тут варили таку перехідну плиту і наділи його сюди, і все. Скати, звісно, тут Формула один. Ну, це, так сказати, заробе поміняю. Так, з мостом розібрались. Далі, коробка передач. Тоже стояла в мене Жигульовська, стояла Москвичовська раніше. Різні стояли, теж рвали. Особливо задня передача чогось. Я вращення не міняв, все йшло як надо, але задня передача, що на одній, що на другій, просто вмирала. Стоїть коробка від ГАЗ п'ятдесят один з флажочком. Так. Сам Бог її, мабуть, не порве, там такі шестерні, така моща. Так, далі. Після цієї коробочки стоїть <clears throat> коробка від Оки вместе зі своїм двигуном. Про двигун у мене є відео на каналі, там він після повної капіталки, коротше, теж ну, бляха, треба резиночку міняти, трошки маслом обісрався. А це таке, який трактор без масла, да? Чистий трактор, тільки той, який в гаражі стоїть. дев'ятсот кубиків, тридцять п'ять кінських сил, карбюратор від мотоцикла стоїть. Кому буде цікаво, заходьте на канал, там є відео, подивитися.
Так, і що далі? Колеса передні раніше стояли, виходить, від Жигуля тринадцятий радіус. Ну, він мені казався трошки низьковатим. І, виходить, взяли колеса від Волги, це чотирнадцять. Уварили середину від Жигуля. Ну що, він таке піднявся, посматіший став. Так, по гідравліки ми теж тут вже, дасть Бог, скоро будемо на фініші, вже розпределитель поставили трьохсекціонний ер вісімдесят МТЗовський, вже стоїть на своєму місці. Навісочка, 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 свіжо покрашена, все, ще не висохло. Центральний вінт вже у нас тут все. Шланги вже провели, гідроциліндр на своєму місці. Коротше, дасть Бог, скоро буде. Вже і так, зараз тільки розпогодиться. І нагороди. Ще два поля не ораних, коротше, будемо воронки його дивитися. Так, що скажу його по, про нього по класу, скажімо так, тяговий клас. Ну дивіться, а ці китайські тракторці ремінні, то вообще для нього, скажімо так, подмітки йому не годяться, то дитячий садик проти нього. Я би його відніс, напевно, би до цих донфенгів, ДВшок двадцяти чотирьох сильних. Ну, тут тридцять п'ять кобил бензинових, ну самі розумієте, бензинові проти дизельних не, не стають рядом. Якщо тут тридцять п'ять кобил бензинових, то, наверное, це те саме, як двадцять чотири дизельних, я так собі думаю. Да, в нього, звісно, був би ще передок ведучий, то була б все бомба. А так, думав я, звісно, робити передок, але багато геморроя. Ну, побачимо. Поки, скажімо так, всі роботи от з двохкорпусним плугом, то нормально, два корпуси, двадцять сантиметрів землю, йде як у воду. Передня балка, просто квадрат, хороший, кстати, советский. Вот. Просто вирізані з металу, скажімо так, по формі шарової образці, приварені сюди, двойний угольник усилений тут. І все, і ці вже я не знаю, боже, скільки год він тут. Бо ця балка перекочувала ще з другого трактора. Рульова, коротше, від якоїсь там іномарки була на металоломі, обрізав, поставив, так само все ходить. Так, тут ми вже, кстати, вже НШ насос стоїть на своєму місці повністю. Ось його привод. А тут буде навал відбору потужності. Ось. Так. Радіатор, класика. Все спаяно з, з поліпропіленових труб. Коротше, зробили його з того, що було, скажімо так. Но при цьому всьому він дуже надійний, я вам скажу. От я виїжджаю на ньому в поле, я не боюсь, що в мене щось відпаде, щось там відламається. Був в нього і капотик там був, і пол тут був. Да, був. Це ж, оце рама, рама виходить, з третього тракторця. Тут стояв мотоблочний двигун на шість, на шість е, кінських сил. І потім вже я купив цього мотора і втулив його сюди. Так, бачите, прийшлось повирізати там трохи.
О, диви, як сцеплення легко жметься, дитина до шість років. Так що губки накрасити йому, звісно, буде нормально. Ну я ж кажу, він, він... Які губки? <laughs> Він робився,
Девочка.
він робився для того, щоб працювати. А покрасити губки то сюди вспіємо. Нема в цьому потреби. Навіть дивіться, вже скільки <laughs> три роки, три роки я на ньому працюю, щоб ви розуміли, у нього навіть тормозів немає. <laughs> Хоча там все зроблено, там і гідроциліндр, все лежить, але ніколи нема часу. Просто так я ну, навчився на ньому так, приловчився, що. Хоча, ну, покажи, сіна, ми скотину держимо, то сіна там возимо ним, з таких гор спускаємося. На передачах помаленьку. Може, в цьому году зробимо, да, тормоза? Чи тормоза придумали труси?
Трус.
Труси? Так, що буде без тормозів. Якщо що, головне.
Такой, такой.
А, чого ми кабіну не робимо? <laughs> Якщо друг з гори не виходить тормози, просто катапультувалися і все, да?
Саш.
А з кабіни що двері друг заклинять, не спіємо вибігти. Правильно?
А стекло розбить, ні?
Стекло. Ні, ну.
Отако з ноги. Та й вийшов собі.
<laughs> Ну, можна і так. Бардачок тут у нас такий, короче.
А ну, сісти?
Все. А ну давай покажемо, який бардачок тут.
Давай, сейчас. Саш, нічого не буде, якщо я строю лізти?
Нічого не буде. <laughs> Так, все, у нас тут акумулятор стоїть, хлам весь, там бензин постійно запасний. Тут бачок, вже відео є про навіску. Правда, воно було не завершене, а тут вже все. Все вже повністю готове, центральний винт теж. Купили, кстати, центральний винт з китайця. Він оказався коротким. Я його розрізав напополам, в трубу всадив йому, обварив, додав дві таких для жорсткості, ну і щоб рукою було удобно крутити. Три положення, все як треба, саме нижній буде як догружатель для плуга. Так що, мужики, а це, я ж кажу, у мене опит в цих тракторцях хороший. Так що хто зробить такий самий, то не, не прогадає. А вибір передач, який тут великий, тут дуже багато передач для, для всіх робіт. Для всього можна підібрати. Тобто, я скажу так, багатьом заводським тракторцям такий по мощності, по крепості надере дубцю. <laughs> Да?
Ну, диви.
Так що все, що буде цікаво вам, пишіть в коментарях, на всі коментарі відповімо. До скорих зустрічей. Пока.